Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні духота. Ледве-ледве трішечки є вітерець, дуже душно. Зараз десь одинадцята ранку, а на градуснику в затінку вже тридцять один градус. Ну, передавали, що знову йде спека. Дуже душно. Вчора також було дуже жарко, сьогодні то навіть неможливо. От зараз трішечки хмарка підійшла, можна постояти, а так на сонці вже дуже-дуже пече. Дякую вам за підтримку, за поради. Ви мені дуже багато написали порад. От я також, коли в мене ось таке от стається, от вмиваюся е, свяченою водою. В церкві я вже давненько не була, бо тут у нас нема церкви, а в місто от якось так, що зараз не виходить їздити, така от обстановка. Ну, по можливості, чомусь я навіть не думала, щоб ми як жили в місті, то на свята часто я ходила до церкви. От, то, можливо, якось поїдемо і я підійду до священика і спитаю в нього, можливо, що він мені порадить. Запитаю в нього, розповім ось свою цю історію таку, ці випадки свої, що він мені порадить, можливо. Так що, якщо поїду, коли, потім вам розповім. Зараз хочу взятися в хаті трішки поприбирати, бо духота. Зараз стараюсь, коли жарко, то частіше протирати поли, тоді свіжі, свіжіше в будинку і легше дихати. Так що йду, зараз буду прибирати.
Варила компотик, сливи з яблуками. От, ще твердоваті сливи ці, ще такі вони не дуже солодкі. От, так що ще в банки не буду закривати, ще зарані трішки. Треба буде почекати ще декілька днів. Хай дозріють. Зараз якраз ще спека така, я думаю, вони ж зараз швидко дійдуть. Так що зараз винесу його на вулицю, на стіл, щоб не йшла від каструлі цієї духота і так жарко. А потім розділю в бутилки і поставлю в холодильник. Все, прибрала тут в кімнаті. Ну так, замінила постіль, протерла поли. От. Так тут чисто, в принципі, просто трішечки освіжила, щоб було свіжіше повітрячко. Закрила вже жалюзі, бо починає парити. Тут також протерла поли. Я ж кажу, тут, в принципі, чисто. От. Так що трохи навела порядок. Покажу вам, до речі, ось цю свічку, що чоловік робив. Дуже така хороша річ. От. Вона дуже там на комарів так не діє сильно, але от де сидиш і запалюєш її поряд, то не кусають так мухи комарі. Ми вже от декілька разів її палили, на вулиці от сидимо там і запалюємо її, то вона ось так, де поруч горить, біля столу, якщо сидиш, то не кусають комарі. От. І плюс ще дуже гарний у неї такий аромат. Тут кава і гвоздика, якщо не помиляюсь. Можна ще додати корицю, також буде для аромату дуже-дуже класно. Так що, хто дивився відео, дійсно свічка така получилася класна. І ароматна, і ще й корисна <laughs> від комарів. Пішла до хати, чую, щось гуркоче. Гляньте, як затягнуло. І гриміло тільки що так, так що, можливо, у нас буде дощик, який нам дуже потрібний. Зняла швиденько речі шворки, ну вже майже все висохло. Позаносила подушки, так що до нас насувається дощик. До речі, зараз піду подивлюся, там на городі краще видно, бо тут заважають ці всі Споруди. Голуб. Завжди там сидять. Один, то двох. Або на антені на будинкові. П'ють водичку тут на городі. Я, до речі, поналивала тут скрізь воду. І за ніч вона <laughs> зникає. Їжачки п'ють. О, видно, там дощик іде. Майже не бояться. Вже коли... А, он другий. На стовпчику сидить. Ось. Погано видно. Гляньте, який там дощ іде. О, то воно й гриміло. Він сидить. Вони майже не втікають, вже коли дуже близько підходять, тоді втікають. Ой, там прямо добре лиє. Наче в нас не показувало на дощ, але все можливо. Дощик нам дуже потрібний, бо дуже суха земля. Чоловік, до речі, перепиляв, ось тут були доски. І хоче мені зробити ось тут таку ж саму ще одну шифера, як сказати. Ну, компостник такий, чи як воно правильно називається. Ось тут лежали доски, все перепиляв, ще ось це треба буде все прибрати. Так що чекаємо на дощик. Да, було б добре, якби пішов дощик. Полетіли вже на антенну. Там завжди сидять, співають. Вранці і ввечері особливо виспівують. Прохолодно так стало. Да, вітер добрий звідтиля починає зриватися. Головне, щоб тільки граду не було, я завжди кажу, а дощик хай йде. Покажу вам, до речі, почала вже наростати моя верба коронішики. Он молоденькі прирости, які з'явилися після обрізки на кожному, ось на кожній гілочці, скільки молодесеньких вже приростів. Я так на, по ній замітила, що вона вже стала більш така набитіша. Поливаю її кожного дня. І ось така вона гарна вже, пишна стає, красунечка. Гарно наросла. Почався у нас дощик, хоча по погоді не показувало, що сьогодні буде дощ. Непоганий такий. Я не думаю, що він намоче землю, але й за те дякуємо. Хоч пилюку приб'є, та буде легше дихати. Вже так пахне дощем. Свіже таке стало трішки повітрячко. Красота. Хочеться аж на дощ вибігти. <laughs> Але так буває, коли-неколи гримить, то дуже трошки страшно. Ой, красота.
Шкода тільки, що вже починає вияснятися. Ненадовго цей дощик. Красота. Ну, на травичку та пилюку приб'є. І те добре. Навіть не очікували, що сьогодні буде дощик у нас. Радіємо зараз дощу, як малі діти. Хоч маленькому, хоч якомусь, і те добре. Думала, сьогодні викопаємо цю ялинку. Ну, хоча я думаю, що це такий дощ, якщо більше не піде, то, можливо, ввечері і викопаємо. Чоловік, може, раніше приїде додому сьогодні, може, викопаємо. А ні, то, можливо, вже завтра. Я ж кажу, якщо не буде більше дощу, воно до вечора просохне, то, може, і викопаємо, побачимо. Така вся підшмалювана від цієї спеки в цьому році жах. Ну, хоча в кожному році в мене і спіреї, і барбариси постійно горять, але потім відновлюються. Трава також оця добре висохла. Ну, вона така, її вона невелика виростає, її можна буде зрізати, і потім вона знову наросте. Побачимо, можливо, ще й зріжу, ще до осені щось виросте. Так що ось така погода у нас неочікувано. Пройшов невеличкий дощик. І те добре. Я ж кажу, хоч пилюку приб'є, то буде трішечки легше дихати. Цезар вже втік в хату, погриміло. Він грому, вибухів, грому, пострілів дуже боїться. Дощику у нас більше не було. Вже сухо скрізь біля доріжки, так трішечки ще волога позалишала, що стікало з доріжки, а так сухо. Чоловік приїхав з роботи, он дегустатор поруч. Цезар, що ти там таке бачиш? <laughs> Хочеш смаколиків, да? Ти хочеш смаколиків? Мазунчик. Захотів ковбасок
Не порозвертав їх.
посмажити. То тут не, не три види, по-моєму, да?
Три.
Три?
Ось три це один. Це український, по-моєму.
Українські, це саме великі.
Це мюнхенські.
І баварські, по-моєму, ти казав, чи які ще.
Ні.
Ні. Та яка різниця?
Ні, це, це домашні, це, це мюнхенські, а це, а це українські.
А, українські. Ага, зрозуміло.
Ну, смаж, смаж.
Чи наоборот, це, це домашнє, це українське, я вже запутався.
Воно є мазун, то й все з'їсть.
Оце ні.
<laughs> Ми так, що поїли, а тоді що залишається, то й Цезарю вже даємо тоді за скільки днів.
Да,
А як чекає.
Ну, ми самі їмо, але
Хто це там так чекає смаколиків? У кого там такі очі здорові, га? У кого там такі очі здорові? Смаколики чекають, да?
домашнє.
<laughs> Вже все, вже від тебе не відходить. Мазунчик. Да, Цезар? Мазунчик, хоче смаколиків. Йду я тоді поляю ще перчик. Все. <laughs> Хай чекає смаколики. Поляю перець і огірочки, там якісь маленькі огірочки навіть появилися на кущиках. Ой, бо так дощик пройшов, листячко прополоскав, а земля скрізь сухо. Помпонела знову починає квітувати. Гарна трояндочка також. Так вона, в принципі, не хворіє, нічого. Просто що спека, та й дуже були міленькі квіточки. З однієї сторони звідтиля щось знову затягує, вітер повернувся. І там щось таке. Сонечко вже сідає, вітер такий прохолодний зірвався. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.